Від чого залежить виплата допомоги по безробіттю і хто може на неї розраховувати?
Розмір допомоги по безробіттю залежить від декількох умов: від страхового стажу, як загального, так і протягом останніх 12 місяців, які передують місяцю реєстрації особи як безробітної, від підстав припинення трудових відносин та від розміру заробітної плати, отриманого особою перед звільненням. Застрахованим особам, страховий стаж яких протягом 12 місяців, що передували реєстрацію особи як безробітної, становить не менш ніж 7 місяців, за даними Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування, допомога по безробіттю визначається у відсотках до їх середньої заробітної плати доходу залежно від страхового стажу, але не менш ніж мінімальний розмір допомоги по безробіттю, встановлений для цієї категорії осіб. Під час дії воєнного стану виплати по безробіттю не можуть перевищувати суму, встановленої на 1 січня відповідного року мінімальної заробітної плати. Якщо страховий стаж за рік перед отриманням статусу безробітного становить менше ніж 7 місяців, то особа така отримує мінімальну допомогу від держави – це 1500 гривень. З 1 жовтня 2024 року мінімальний розмір допомоги по безробіттю із врахуванням страхового стажу зріс на 500 гривень з 2500 гривень до 3000 гривень.